Іноді вони посміхаються тобі в обличчя, але глибоко всередині вже рахують хвилини до твого неминучого падіння. Вони міцно тиснуть твою руку, уважно слухають твої откровення, стримано кивають на знак співчуття, але насправді лише ретельно вичікують ту єдину секунду, коли ти оступишся. Це не обов'язково вияв чистої злоби чи ненависті. Це просто природа людей у світі, де ілюзія слабкості іншого коштує дорожче за найщирішу правду. Зрада ніколи не приходить у важких латах. Вона не попереджає про свій візит гучними сурмами. Вона з'являється у м'якому одязі дружби, у напівтемряві довіри, під виглядом щирого бажання допомогти. І коли ти вперше наважуєшся показати світові свою рану, коли ти відкриваєш своє вразливе місце в надії на підтримку, ти мимоволі подаєш сигнал «мене можна добити». Макіавеллі розумів це краще за будь-кого. Він осягнув істину, що виживає не той, хто дійсно наділений фізичною чи моральною силою, а той, хто зумів переконати світ у власній недоторканності. Ти можеш бути вщент зламаним усередині, можеш дихати крізь нестерпний біль, але доки ти не дав оточенню жодного натяку на свою вразливість, ти залишаєшся у зоні повної недосяжності. Усе змінюється саме тоді, коли ти дозволяєш чужим поглядам проникнути крізь свою броню. Адже люди нападають не тоді, коли ти об'єктивно слабкий, а тоді, коли ти маєш такий вигляд. Світ охоче полює не за істиною, а за образом, який ти транслюєш у простір. Видима слабкість миттєво стає відкритим запрошенням для хижаків, вона діє як сигнальне багаття, запах якого вони відчувають за багато верст. Якщо ти прагнеш справжнього впливу, якщо хочеш залишитися цілим у реальності, де ніхто не попереджає перед ударом, запам'ятай головне – ніколи не дозволяй собі кровоточити на очах у тих, хто здатен зірватися з ланцюга. Навіть якщо світ усередині тебе руйнується камінь за каменем, зовні ти зобов'язаний залишатися неприступною фортецею. Не тому, що ти щось винен цьому світу, а тому, що світ ніколи не прощає тим, хто зламався на публіці. Він не дбає про твій біль, він лише спостерігає за твоїм фасадом. Якщо у твоєму погляді здригнеться бодай іскра сумніву, вона буде помічена і використана проти тебе. У цьому вимірі не сама слабкість нищить тебе, а те, як її сприймають оточуючі. Саме з цієї точки починається шлях справжньої внутрішньої мутації, з усвідомлення, що кожен твій крок, кожен вираз обличчя та кожне вимовлене слово є частиною тієї легенди, яку ти створюєш про себе.
Якщо ти не хочеш стати черговою жертвою обставин, ти маєш створити міф, у який повірять усі, міф про свою цілковиту недоторканність. Але щоб цей образ жив і діяв, замало просто зберігати незворушне обличчя. Ти маєш стати втіленням сили, яка вселяє побоювання навіть при спробі наблизитися. Забудь про публічні страждання, про сльози чи скарги на долю. Кожен такий вияв твого болю – це не просто крик про допомогу, це пряма інструкція для інших, що з тобою можна вчинити так само. Світ, який ми знаємо, рідко відгукується на слабкість співчуттям. Найчастіше він відповідає на неї інстинктом винищення. Це як крапля крові у воді для акули. Якщо покажеш, що стікаєш нею зсередини, тебе почнуть розривати зовні. Виживають ті, хто вміє страждати мовчки. Усередині може бути попіл і руїни, але зовні має залишатися гартована сталь. Ти можеш розбиватися на тисячі гострих осколків на самоті, але перед світом зобов'язаний стояти як моноліт, на який неможливо вплинути ззовні. Вся твоя реальна міць полягає у сприйнятті тебе іншими. Люди не бачать твого справжнього єства, вони бачать лише ту проекцію, яку ти дозволяєш їм споглядати. Вони не відчувають твого болю, доки ти не винесеш його на світло. Вони навіть не здогадаються, що ти на межі краху, якщо ти не здасися зовнішньо. Саме це робить тебе недосяжним. У їхніх очах ти перестаєш бути просто вразливою людиною, ти стаєш символом. А символ, якщо він випромінює непохитність, неможливо зруйнувати. Кожного разу, коли ти втримуєш у собі внутрішню бурю, коли не даєш їй вирватися назовні, ти не просто захищаєш себе, ти нарощуєш свій капітал впливу. Сила не в тому, щоб не відчувати болю, а в тому, щоб не показати його до тих пір, поки це не стане безпечно. Твоя справжня сила завжди прихована в тому, що залишається невисловленим. У світі, де кожен поспішає розкрити свою душу, поділитися переживаннями чи виправдатися перед натовпом, той, хто вміє тримати паузу, стає живою загадкою. А загадка завжди народжує страх. Люди бояться не того, кого вони розуміють до дна, а того, чиї думки вони не здатні прочитати. Вони побоюються не конкретної дії, а тієї потенційної загрози, яку неможливо передбачити. Макіавеллі знав, той, чиї наміри незбагненні, стає неуязвивим. Коли ти не реагуєш на провокації, не вступаєш у зайві пояснення і не кидаєшся у дріб'язкові перепалки, ти перетворюєшся на фігуру, яку неможливо збити з дошки.
Ти викликаєш трепет саме тому, що ніхто не знає, коли, як і з якою силою ти наважишся на удар, і чи наважишся взагалі. Це великий парадокс впливу. Чим менше слів ти випускаєш у світ, тим вагомішою стає твоя присутність. Кожне твоє слово – це розмінна монета, яку ти власноруч віддаєш тим, хто з часом обов'язково використає її проти тебе. Мовчання – це не просто відсутність звуків, це вища форма захисту та контролю. Воно створює навколо тебе вакуум, який інші намагаються заповнити власними фантазіями, страхами та припущеннями. Таким чином, ти починаєш керувати не стільки своїми вчинками, скільки чужими реакціями. Ти будуєш поле напруги, у якому вороги самі руйнують себе, намагаючись вгадати твій наступний крок. Це не боягузтво і не відстороненість, а найвища форма стратегічного домінування. Там, де інші галасують і метушаться, намагаючись довести свою значимість, ти просто присутній. Там, де інші згорають у полум'ї власних емоцій, ти стаєш холодом, від якого хочеться відступити. Саме на цій межі між мовчанням та внутрішнім штормом ти стикаєшся з найвеличнішим випробуванням – мистецтвом панування над власними емоціями. Емоції – це капкан, у який людина потрапляє сама, не помічаючи, як втрачає владу над своєю траєкторією. Емоційні особистості завжди передбачувані, адже їхні реакції продиктовані імпульсом, а не розрахунком. Вони ображаються, кричать, просять вибачення і знову каються, створюючи ланцюг слабкості, за який може вхопитися будь-хто, хто забажає тобою маніпулювати. Емоція – це відкриті двері у твоє нутро. Варто лише трохи їх прочинити, і туди проникнуть сторонні. Варто дати слабину, і твою структуру вивчать до дрібниць, а вивчивши, створять сценарій, у якому ти будеш програвати, щиро вірячи, що це твій вільний вибір. Тому твоє головне завдання – повністю перебудувати свою внутрішню систему координат. Заміни запитання «що я зараз відчуваю?» на запитання «що мені дає ця реакція?». Кожного разу, коли всередині піднімається гнів, ти маєш думати не про його вираження, а про свою стратегічну мету. Кожного разу, коли виникає біль, не дозволяй собі розчинятися в ньому. Натомість запитай, яку тактику він підказує.
Макіавеллі наголошував: почуття – це лише шум, тоді як стратегія – це чиста музика. Ти можеш любити, але не маєш права дозволяти любові керувати твоїми діями. Ти можеш бути глибоко розчарованим, але не смій дозволяти розчаруванню приймати рішення за тебе. Людина, якою керують пристрасті, подібна до того, хто йде мінним полем у повній впевненості, що світ виявить до нього милосердя. Проте світ не знає милосердя, він лише вивчає твої слабкі місця, очікуючи на момент, коли ти втратиш пильність. Коли ти опановуєш власні почуття, приходить наступне фундаментальне усвідомлення. Доброта, м'якість та прагнення бути любленим – це не шлях до спасіння, а слабкі ходи в грі, де виграш отримує не той, хто подобається, а той, кого поважають або бояться втратити. Бажання бути любленим робить тебе емоційно залежним, а будь-яка залежність – це пролом у твоїй фортеці, крізь який легко проникає маніпуляція. Якщо ти будуєш свій вплив на прихильності оточуючих, ти добровільно віддаєш свою долю в їхні руки, адже людська любов – це найбільш мінлива субстанція у всесвіті. Сьогодні вона зігріває, завтра стає байдужою, а післязавтра використовує твою ж жертовність як привід вимагати ще більше. Повага ж має зовсім іншу природу. Вона тримається не на симпатії, а на холодному розрахунку та чітких межах, які ти нікому не дозволяєш порушувати. Люди, які тебе люблять, можуть зрадити тебе в ту мить, коли ти станеш для них незручним. Але ті, хто тебе поважає, залишаться поруч навіть тоді, коли ти холодний, бо вони поважають твою силу, твою стабільність і твою непередбачуваність. Вони бояться втратити контакт із тобою, бо розуміють твою цінність. Любов – це вічне очікування чогось більшого, тоді як увага та повага – це визнання факту твоєї могутності. У цьому світі, переповненому намаганнями сподобатися та бути зрозумілим, ти повинен обрати протилежну стратегію, бути достатньо самодостатнім, щоб не залежати від чужого схвалення. Нехай тебе не люблять, нехай навіть таємно ненавидять, але нехай вони не можуть без тебе обійтися. Твоя користь, твоя позиція та твоя непохитність мають стати якорем, що утримує інших у твоєму полі впливу. Щоб повага дійсно вкоренилася у свідомості оточуючих, ти зобов'язаний охороняти доступ до свого внутрішнього світу. Доступ – це і є справжня влада. Чим більше людей мають до тебе прямий емоційний шлях, тим більше у них можливостей вивчати твої реакції, бачити твої сумніви та зчитувати твої вагання.
Будь-хто, хто отримує змогу тривало спостерігати за тобою, рано чи пізно забажає на тебе вплинути. Укріплена фортеця – це не та, що постійно відбиває штурми, а та, у яку майже неможливо потрапити. Ти маєш бути як замок із зачиненою брамою. Його не наважуються осадити, бо знають, що спроба проникнення призведе до фатальних наслідків. Присутствуй у житті інших, але ніколи не дозволяй собі бути загальнодоступним. Нехай частіше бачать твою тінь, ніж твоє справжнє обличчя. Все доступне миттєво втрачає свою вагу в очах натовпу, тоді як все рідкісне та недосяжне викликає трепет. Ось чому справжня влада ніколи не буває відкритою для всіх, вона завжди окутана тишею та дистанцією. Бути привітним зовсім не означає бути відкритим. Ти можеш посміхатися, але не давати нікому заглянути за лаштунки. Можеш бути присутнім фізично, але залишатися ментально невловимим. Контроль доступу до себе – це не прояв гордині, а глибока стратегія виживання. Чим суворіше ти стежиш за тим, хто і наскільки близько підходить до твоєї реальності, тим довше ти зберігаєш міф про свою неприкосновенність. Люди поважають не тих, хто завжди поруч і готовий до розмови, а тих, чия поява порушує звичну рівновагу і змушує всіх навколо підтягнутися. Коли ти збудував стіни й опанував мистецтво контролю доступу, приходить час усвідомити останню істину. Влада в цьому світі тримається не на вірності, а на балансі інтересів. Вірність – це лише красиве слово, яким люди часто прикривають свій тимчасовий розрахунок. Вони залишаються з тобою не через високі ідеали, а доти, доки ти їм корисний. Сьогодні ти потрібен, і вони поруч. Завтра твоя цінність впаде, і їхня відданість зникне, мов дим на світанку. Макіавеллі ніколи не покладався на людські почуття, бо знав, що в грі великих ставок усе має свою ціну. Тому не шукай любові та вірності, а створюй важелі впливу. Будь тим, від кого щось залежить. Давай людям рівно стільки, щоб вони потребували тебе, але ніколи не дозволяй собі потребувати їх. Сильний – це не той, хто оточений натовпом союзників, а той, чиє падіння зруйнує плани та життя всіх, хто стоїть поруч. Це єдина справжня форма захисту – зробити свою присутність незамінною. Нехай кожен, хто перебуває у твоєму полі, знає – втратити тебе означає втратити власну вигоду, свою опору та свої можливості.
Якщо тебе поважають лише тому, що ти приємна людина, це ілюзія, яка розвіється при першому ж серйозному випробуванні. Але якщо тебе цінують через розрахунок, ти будеш потрібен навіть тим, хто таємно тебе ненавидить. У цьому й полягає справжнє панування. У грі на виживання немає місця надії. Той, хто сподівається, чекає, а той, хто чекає, неминуче програє. Макіавеллі не був романтиком. Він знав, що пощада – це лише шанс для ворога завдати удару у відповідь. Якщо загроза проявляється, її потрібно усувати холодно, чітко і без зайвих пояснень. Будь-які півзаходи – це лише запрошення до наступної війни. Світ не боїться твоєї агресії, він боїться твого мовчазного розрахунку, в якому не видно емоцій, але відчувається неминучий кінець для будь-якого супротивника. Не чекай на удар, готуйся до нього заздалегідь. Твоя душа може залишатися теплою, але твій розум завжди має бути крижаним. Якщо ти відкриєшся, якщо повіриш у безумовну відданість, ти опинишся беззбройним саме в ту мить, коли світ вирішить, що ти більше не цікавий. Недосяжні не ставлять на почуття, вони ставлять на позиції, вони будують не фортецю з довіри, а лабіринт із непередбачуваності, де кожен, хто захоче підійти занадто близько, загубиться ще на вході. Коли ти стаєш не просто людиною, а явищем, ти перестаєш бути об'єктом обговорень і стаєш силою, з якою або рахуються, або зникають з її шляху. Зрештою, ти маєш зникнути на самому видноті, бути поруч, але залишатися невловним. Твоє справжнє обличчя має бути приховане за міфом, який ти сам створив. Люди будуть судити тебе за твоєю проекцією, і ти зобов'язаний зробити цю проекцію неприкосновенною. Навіть якщо всередині порожнеча чи сумніви зовні, ти маєш випромінювати непохитність. Сильні не дають світові доступу до своїх внутрішніх битв. Твій шлях закінчується там, де ти стаєш ідеальним балансом між холодним розумом стратега та інстинктом хижака. Ти не став машиною, ти став живою силою, яка не потребує аплодисментів, але завжди отримує абсолютну повагу. Ти більше не пояснюєш, не виправдовуєшся і не просиш дозволу. Ти просто є. І світ змушений підлаштовуватися під правила, про які він навіть не здогадується, доки не програє.